Розпочали в березні, закінчити мали у травні, утім знову завадила погода. Тимчасовий міст у Глиниці готовий лише наполовину. На якому етапі облаштування норвезька переправа зараз і коли цього разу її обіцяють здати в експлуатацію, дізнавалися наші журналісти.
Історія тимчасових переправ на Буковині продовжується. Наприкінці березня розпочались підготовчі роботи до облаштування мосту в Глиниці, який отримали як гуманітарну допомогу від Норвегії. Тоді встановлювали під'їзні шляхи, і всі чекали, що от-от проїзд з Глиниці до Дубівців знову стане комфортним.
Це, як ви бачите, стратегічно важливо для всієї країни на сьогодні. І війна зупинила основні роботи по мосту, який мав би відбудуватися через Глиницю. Восени я мав досить багато зустрічей з вищим керівництвом нашої країни, де звернувся з великим проханням надати допомогу у відбудові цього мосту або якогось іншого рішення, іншого виходу.
Монтажем такої переправи займалась служба автомобільних доріг Чернівецької області. Обіцяли, що вже першого травня через тимчасовий міст з металевих конструкцій зможе проїжджати транспорт вагою до двадцяти п'яти тонн.
Тимчасовий міст буде протяжністю сто двадцять метрів, металевий міст, з підходами в, для зручності водіїв в асфальтобетонному покритті. Він, я сподіваюся, буде функціонувати вже з початку травня місяця. Тут великий обсяг робіт є як підготовчих, так і сформування насипу, підходів.
Втім, ледь не зимові погодні умови серед весни зламали усі плани, адже роботи довелося припинити. А відтак через такий простій готовий проєкт не вдалося завершити вчасно.
Станом на сьогодні більше п'ятдесяти відсотків вже виконано робіт. Попередній період ми планували закінчити міст набагато раніше, але е, сніг, який випав на початку травня, в кінці там квітня, не дав можливості. Це змістилося у нас по часу щонайменше на дві-три неділі по завершенню робіт. Але я думаю, що достатньо успішно ми завершимо десь порядка в перших числах липня.
Тож сподіваємось, що вже в липні маршрут Чернівці-Вижниця остаточно пролягатиме тимчасовим мостом з металевих конструкцій через річку Прут. Людмила Труфан, Василь Ставчанський, теми дня, Т В А.